В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.
Друзі, всім привіт! Монтую, власне, відео е, сьогоднішнього інтерв'ю з молодим українським поетом Богданом Фесиком, е, з яким ми сьогодні мали дуже плідну і цікаву бесіду. Е, записали мега круте інтерв'ю, але є невеличка проблемка. Це інтерв'ю вийшло дуже крутим, але були певні нюанси і проблеми зі звуком, власне, з мого боку. Тому ще раз і ще раз хочемо вас перепросити за цей е, такий невеличкий косяк, будемо його виправляти і вдосконалюватися. Вам приємного перегляду. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити подобайки, писати коментарі до Богдана. Це буде ще одним прецедентом, щоб він знову з'явився на нашому Radio UA Chicago. Почуємося. Та-дам!
Е, єдине, що в мене може бути, я такий ще не rich man, може цей, може Zoom перебивати, так що, можливо, треба буде пере-, додати ще один. Але it's okay. <clears throat> Е, окей, дивися, я е, традиційно вступ зроблю це відео, дорогі друзі, всі, хто нас буде слухати, дивитися е, на Radio UA Chicago, на нашому YouTube просторі. Е, хочу вам нагадати, що ми виходимо е, і працюємо, стараємося для нашої української діаспори в Чикаго. Е, сьогодні ми запросили е, на таке невеличке інтерв'ю через моря і океани е, видатного українського поета. Е, можливо, поки що не всесвітньо відомого, але я думаю, що він в скорім часі точно стане всесвітньо відомий. Я за-, зараз не лищу зовсім, е, прямо <coughs> і чесно говорю. Е, переді мною і перед вами БОГДАН ФЕСИК, е, випускник Тернопільської вищої духовної семінарії імені патріарха Йосифа Сліпого, студент одного з престижніших колегіумів чи університету в Італії. Е, ну, зараз він про це більше сам розкаже, але сьогодні ми з Богданом будемо говорити про нього. Ви, повірте, присвятивши двадцять-тридцять хвилин свого часу, дізнається дуже багато чого цікавого про цю особу, яка поки що, як, ну, мені видається, з лівого боку від мене, можливо, для вас з правого боку. Тому, Богдане, привіт, як тебе справи? Розкажи пару слів про себе.
Привіт. Е, Справи добре, добре, бо дуже, дуже щасливий, дуже тішуся, що маю нагоду поговорити і з тобою, Мар'яне, і зі всіма, хто буде нас слухати, дивитися. Е, Насправді, то дуже добра нагода також для мене і дуже цікавий досвід. Е, Так, ти вже сказав, я закінчив семінарію в Тернополі, зараз навчаюся в Римі, в Папській академії Альфонсіана, де вивчаю біоетику і моральне богослов'я.
Е, з таких хобі, які вже е, стали моєю частиною, частиною мого життя, які займають дуже велику частину його, е, це і написання віршів. Так, е, я почав писати десь в дев'ятому класі, якщо я не помиляюся, написав перший вірш, е, бо мав дуже багато емоцій, я дуже багато переживав. Я думав, як я маю висловити ту чи іншу якусь свою позицію, і я написав перший вірш. І з того часу якось воно почалося, почалося і, і триває по сьогоднішній день.
Е, перед тим, як ми підемо в русло, е, до русла віршів, поезії, е, це близьке також мені, тому що я в молоді роки також, ну, пробував, намагався, і мені це, я це люблю, цю тему, але на рахунок ще семінарії, розкажи, будь ласка, чому саме ти обрав для себе покликання священника? Як ти до цього дійшов і як наважився це зробити? Чому саме семінарія і священство?
Я пригадую свою першу поїздку до семінарії, коли ми здавали, здається, іспити вже перші, чи то просто у нас була якась така вступна зустріч. І я так зустрівся з кількома хлопцями і питався, от, чого ти прийшов в семінарію, а чого ти? Той каже, та я там, в мене там така історія, в мене така історія, в мене ще якась інша. Я від самого дитинства хотів бути священником. І я думаю, я приїхав на ту зустріч, я думаю, Боже, що я тут роблю? Я не маю, я не маю такої крутої історії. Я реально, я, я не маю що розказати, але я точно пригадую, що в один момент, це справді було дуже несподівано до мене, для мене я, я в один момент справді відчув, це для мене чудо, для мене диво справжнє. Я відчув, що я хочу прийти до церкви і хочу прислуговувати біля священника. Хоча пам'ятаю себе малим, пам'ятаю себе дитиною, я кожного разу якось старався знайти якусь е, відмовку, е, так, щоб не піти до церкви. Так, то мене живіт болить, то мене болить голова, то мене щось е, нога болить, я не можу йти і сьогодні пропущу, хоча мене батьки кожного разу брали з собою. Е, як так, що, що я захотів стати священником, я не знаю. Я по сьогоднішній день дивуюся, що я вибрав цю дорогу, але можу точно сказати, що я на цій дорозі надзвичайно щасливий. Бо це дорога, в якій я відчуваю те, що Бог завжди поруч зі мною, що я отак роблю руку, йому даю, і він, він мене тягне і веде, і, і насправді немає нічого кращого, напевно, ніж, ніж таке відчуття.
Дякую, дякую. Це також важливо. Знаєш, кожен з нас, з тобою погоджуюся, має свою історію, і е, для наших радіослухачів, глядачів, хто нас буде слухати, дивитися, хочу нагад... ну, поділитися, що ми з Богданом вчилися в одному, одній семінарії. Богдан був старший братом на один рік, так, здається, на один рік, але е, наші дороги, ну, трошки розійшлися, тому що я приїхав в Штати, Богдан тепер зараз в Італії навчається. Щодо навчання в Італії, щодо твого такого, е, ти нещодавно, як ділився напередодні, приїхав в нову країну, е, новий досвід, нові пізнання. Як тобі взагалі е, цей чобіток? Чи подобається? Які особливості? От якщо, припустимо, хтось хоче їхати в Італію, чому, чому варто туди поїхати і що тебе, тобі найбільше імпонує в цій країні?
Е, насправді, е, Італія мені дуже сподобалася, так, через те, що я зустрів тут багатьох своїх друзів. Е, друзі, які, е, справді дуже, дуже допомагають, які також простягають свою руку і от спрощують це перебування тут, бо, е, як би не було, новий досвід, нова країна, е, це і заразом нові виклики, так? Е, мова, е, культура, ментальність, але я, знову ж таки, дуже дякую Богу за те, що він мені дає таких людей, які, е, які допомагають мені йти по цьому житті якось, якось трошки легше. Е, так, подобається дуже піца, паста. <laughs> Е, до мови ще звикаю, от, але, е, загалом я також мав таку нагоду, досвід бути присутнім на різних маніфестаціях за мир в Україні. Е, я до останнього, мені якось було важко зрозуміти, для чого там кожного разу збираються люди, що воно дає, чи є в тому якийсь сенс, але я в цьому побачив велику єдність українців. Е, справді, українці дуже велика нація, також і в діаспорі. Е, це величезна праця, величезний труд, те, що вони роблять, те, що вони збираються тут, бо дуже багато людей, іноземців, які проходять поруч, зупиняються, співчувають, е, залишаються з нами і, і, і стараються підтримувати принаймні якось, е, нашу країну.
Я з тобою погоджуюся, знаєш, ем, тому що твій досвід і твоє бачення зараз ситуації, ми знаємо, що триває е, жахлива війна, повномасштабне вторгнення з боку росіян, і італійська діаспора, вона є також дуже великою, дуже потужною. Е, те саме переживаємо ми в Чикаго, в інших містах е, Америки, тому що кожен з нас може репрезентувати свою країну і робити від себе все можливе. Е, Щодо репрезентації, ми знаємо, що ти особливий, ну, як я про, переходячи плавно до теми поезії, віршів, Е, я простежив за, переглядаючи твої вірші, твої відео, е, те, що ти зараз, ну, набагато більше сфокусував з такої інтимної любовної лірики, перейшов е, глибше до патріотичної такої стійкішої підтримки і співвітчизників, і наших воїнів. Е, розкажи, будь ласка, взагалі, чим ти надихаєшся, як ти твориш свої вірші, де береш натхнення, що тебе мотивує це робити, тому що це також є праця. І е, я людина, яка, ну, не пише вірші через те, що найпер-, найперше не хочу це робити, на жаль, е, і не знаю, чи в мене добре це виходить, але це також треба себе вміти заставити це зробити, зробити це правильно, тому що вірш потрібно винес, виплекати, виносити, народити його, як би це не було, здається, просто, але це також дуже непросто. Поділися, будь ласка, своїми лайфхаками, як ти це твориш.
Е, почну спочатку, так, спочатку запитання. Е, чому перефокусувався на патріотичній, патріотичну поезію? Через те, що е, кожного разу, коли пишу якийсь вірш, е, я стараюся його пережити. І, відповідно, зараз останні місяці, так, останні тижні, останні дні, е, ну, на першому, першочерговою темою є війна, і вона мене надзвичайно сильно болить. Тому, напевно, зараз і народжується так багато віршів, бо дуже багато переживаю, думаю, хочу е, допомогти принаймні якось словом, щоб глибше усвідомити е, цю біду, яка в нас є, щоб її пережити також разом з кимось. А відносно того, як я, як я пишу вірші, що надихає, то, то в мене теж є свій процес. Я пам'ятаю, також колись хтось мене запитував, я розказував, що перед тим, як написати вірш, я молюся, якусь коротеньку молитву. У мене воно відбувається так.
Мгм.
Спочатку приходить думка, я сідаю, коротенько молюся Царю Небесний, і потім вже я відчуваю, що я можу щось, щось більше написати. Я сиджу, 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 і потім щось народжується таке, таке, як ви можете читати або бачити в Інстаграмі, або в Фейсбуці. Складний процес, бо інколи так хочеться щось написати, а, а не виходить. І, і справді, коли приходить якесь натхнення, то тоді воно виходить набагато легше і краще.
Ти пишеш тоді, коли хочеться, чи тебе є правила, що ти мусиш написати, припустимо, я зараз фантазую, один-два вірші в тиждень. Ну, тримати такий ритм і мати таку постійність в цьому.
Е, я чув таку, таку версію, що поету, я не буду себе так назвати, але просто говоримо абстрактно, так, поетові треба написати принаймні там кожних, кожних два дні якийсь вірш, щоб не забути, як то робиться. Я з тим не згідний, бо я пробував так писати, я, я пробував себе змушувати до того, щоб написати щось, і чесно скажу, я потім сам не хотів це читати або десь е, з кимось цим ділитися.
Воно якось приходить, я сам не знаю як. Я інколи лягаю вже на ліжко, я нервуюся дуже. Я вже лягаю на ліжко, вже мені от приходить зараз сон, от, от, от вже має бути, і тут мені думка якась прийшла, я думаю, та ну, та не може бути. Я стаю, включаю світло, шукаю телефон або ручку, листочок, записую, так, добре, треба записати, треба хоча б один стовпчик написати, бо завтра все забудеться. От, і тоді вірш, вірш виходить такий, що мені принаймні після того подобається.
Тобто процес відбувається, коли приходить, власне, більше натхнення. Є натхнення, тоді є результат.
Ну, так.
Ем, я не дуже з тобою погоджуюся стосовно того, що ти не ідентифікуєш або не називаєш себе поетом, тому що е, на секундочку я би хотів сказати, що Богдан нещодавно, ну відносно нещодавно випустив свою першу збірку віршів. Е, розкажи, будь ласка, про неї, як ти назвав її, е, скільки примірників ти випустив і, власне, як ти дійшов, тому що випустити свою книгу, свою е, збірку віршів, чи взагалі друковану книгу, це вже є досягнення, і це є непоганий achievement, з чим ми тебе вітаємо. І сподіваємося, ми обов'язково, я, я би дуже хотів її також потримати в руках з автографом. Думаю, було б дуже класна ідея розіграти серед наших глядачів, слухачів е, твою віршу, е, вибач, збір, е, вірші, збірку віршів, тому що е, Богдана вірші ми залишимо під відео посилання на твою сторінку, на твій пейдж, щоб люди могли зайти, подивитися, переглянути, перечитати. Поділися, будь ласка, цим своїм досвідом.
Е, так, я почну з такого чогось доброго, е, через те, що е, я робив кілька тиражів, і, і в мене залишилося, напевно, тільки дві книжки е, з тих тиражів, бо всі розібрали. І я від того дуже щасливий, я страшенно переживав, це новий досвід. Я переживав, чи, чи вона сподобається, чи вона розійдеться, чи комусь буде цікаво е, це читати. І, і я дуже вражений, я дуже хочу подякувати всім, хто, хто спричинився до того, хто, хто тримає, хто тримає зараз цю збірку в руках, хто замовив її. Це для мене е, справді дуже приємно і дуже круто знати, що, що вірші живуть. Е, живуть не тільки в інтернеті, а живуть і так само на сторінках такої маленької книги. Е, збірка називається «Мовчати не можна сказати». Я також довго думав над назвою, е, десь десятки варіантів я проглядав, і тут теж скажеш мені, що, що диво, я за нього забагато говорю, але я стояв на Вервиці, і так мені треба вже було до друку давати книжку, а, а назви ще нема, вже все готове, тільки нема назви. І я так, в мене час було, напевно, ще хвилин сорок до того, щоб подати, чи година часу, я пішов на Вервицю, молюся.
І тут мені приходить ця назва, і я якось відчув, зрозумів, що має бути так і не інакше, і, і от, власне, так і вийшло. Але я вже так на правах реклами, якщо можна, я ще нікому не казав, то страшний с- О, можна, так.
Вам можна.
<laughs> Ем, в мене вже є друга збірка. Е, я її ще не презентував, але хочу зробити це найближчими днями. Вона буде ось так виглядати.
Можна трошечки ближче? Е, супер.
Можна. Вона називається «Людина, що хотіла бути вільною». Е, ця книжка присвячена темі війни, яку, як ми вже з тобою говорили, я дуже сильно переживав і переживаю по сьогоднішній день. І вірю, що така маленька книжка стане якимось м, полегшенням, місцем спокою, місцем зустрічі, місцем співпереживання за, за кожного українця і, і за нашу велику країну.
Я хочу тебе тільки підтримати в твоїх е, таких благих пориваннях, твоїх бажаннях, тому що поезія для багатьох, особисто для мене, є моментами, власне, тих е, співпереживання думок різних поетів, які пишуть. І те, що наші друзі, знайомі, от ми з Богданом знаємося вже кілька років, там, можливо, не, не, не завжди близько спілкуємося, але знаємо про існування одне одного, і те, що успіхи Богдана, це неабияк тішить. І я тішуся, що ти вже випускаєш свою другу книгу. Е, коли ти плануєш її презентувати, коли ти плануєш її випускати в широкий світ?
Планую завтра, до речі.
Ага.
<laughs> Вона ще, вона ще гаряча, вона ще пахне друком.
<laughs>
Е, от, тому я не хотів надовго це відкладати, і, і завтрашнього дня я вже планую її представити, принаймні е, в такий мінімальний спосіб, бо вже, я не знаю, мені не терпиться нею поділитися і, і комусь її надіслати.
Знаєш, як, як роблять ці хайпові ведучі? Ексклюзивно для нашого радіо сьогодні була представлена книга. Ні, направду, тішимося, тішимося, що ти маєш ще один такий е, вели-, величезний крок вперед, і друга збірка віршів – це круто. Е, бажаємо тільки в цьому успіху. І розкажи, будь ласка, як ти плануєш от масштабуватися, тому що для будь-якої людини, для будь-якого поета або митця, та взагалі професіонала своєї справи, важливо масштабуватися, зростати і ставити для себе якісь цілі. Які твої цілі на двадцять третій рік, на майбутнє в поетичному плані, в твоїх книгах, як, які твої амбіції?
Я тобі, якщо можна, прочитаю, я тут написав
Угу, звісно.
також маленьке речення, що Я мрію розпалити вогонь і цією книгою, але не для того, щоб гордитися кількістю надрукованих примірників або чисельністю міст чи країн, куди вона тільки змогла б розлетітись. Ні. Я мрію про щось інше. Про зустріч у відродженому Маріуполі, презентацію у вільному Луганську, про чарівні вечори у спокійному Херсоні, щоб ділитись теплом не тільки мирного неба, але й маленького слова, яке досі живе і мріє обійняти того, хто поруч. Це, це справді така величезна мрія, бо я, от коли почалась війна, я зрозумів, що я не був, я не був в тих містах, так, Східної України, і в мене е, справді було дуже величезне переживання за Маріуполь, напевно, як і в кожного українця, і, і це, напевно, найбільша мрія – взяти цю книжку в руки і поїхати туди. Знаєш, коли я е, відправляв книжки е, попередньої збірки, мовчати не можна сказати, мене дуже вразило те, що е, кілька людей, навіть кілька десяток людей е, з Донецька замовляли цю книгу. Для мене це було дуже е, щемливо. Я дуже, дуже переживав, мені було надзвичайно приємно. І, напевно, те, що я відправив туди, в ту сторону, принаймні десять книг, чи двадцять книг, чи тридцять книг, я від цього був ще більше щасливий, ніж від того, що продав там тут, скажімо, п'ятсот примірників. Бо мені було дуже приємно, що люди там хочуть також читати, чути, слухати і, і переживати це слово. Відносно, відносно цілей, то стараюся ставити собі якісь маленькі. Так, я думаю, що ви читали, ти читав книгу про, я не пригадую, чи, чи це адмірал якийсь, чи хто, який розказує про правило того, щоб застелити ліжко.
Так і називається «Застеляйте ліжко».
Застеляйте ліжко, так, щоб коли ти встаєш зранку, щоб ти застелив ліжко, і це вже буде перша велика справа, яку ти зробив за сьогоднішній день. Я також е, стараюся ставити собі маленькі цілі і, і принаймні їх досягати. Е, я дуже щасливий, я також е, трохи похвалюся, бо мав нагоду познайомитися з дуже, з дуже крутою е, так, людиною, простою, щирою, е, з Колею Настею. Вона була минулого місяця в Римі, і ми домовилися з нею зустрітися. І для мене це дуже, дуже крутий, дуже гарний досвід. Ми мали з нею нагоду записати спільно вірш. От. Тому це, це була одна з моїх таких маленьких цілей. Я дуже щасливий, що, що, що це вдалося.
Е, знаєш, в мене є, я така відчувається, ну, я не вірю в карму, але м- відчуваю, що в мене є якийсь такий е, поганий скіл, або взагалі погана якась така е, енергія, що мої сп- співрозмовники крадуть мої запитання. Я, власне, хотів запитатися про зустріч е, з Настею, з Колею, і ти вже відповівши на це запитання, ем, хочу тільки додати, що дуже круто, коли людина, неважливо, чи вона дуже успішна, чи поки що не дуже успішна, відома чи невідома, вона є доступна. І я тобі дуже дякую, що ти знайшов час для того, щоб поспілкуватися з нами, поділитися е, своїм досвідом, поділитися своїми е, пережиттями, своїм, своєю творчістю, тому що це дуже круто, і я надзвичайно тішуся, коли е, люди є відкриті і готові спілкуватися. Буквально ще кілька запитань для наших і радіослухачів, і глядачів, хто буде нас дивитися. Я хочу тільки традиційно нагадати, що ви не забували підписуватися на наш канал. Посилання на творчість Богдана Фесика, на його книги, на його інстаграм-пейдж буде під цим відео, тому не забувайте, не встидайтеся переходити, замовляти книги, читати його. Скажи, будь ласка, хто тебе надихає? З кого ти береш приклад ем, стосовно поетів, можливо, якихось письменників? Хто був для тебе таким духовним Мойсеєм в світ літератури, світ поезії?
Е, напевно, найбільше мене надихають люди. Так, я, я дуже люблю творчість Кузьми Скрябіна. Насправді, це для мене дуже-дуже вдалий, дуже хороший приклад того, як, як бути кимось і водночас бути надзвичайно простою людиною. Мені подобаються його ідеї, мені подобаються його думки. Справді, багато з них я стараюся якось впроваджувати в своєму житті, принаймні пробую. Я люблю переслуховувати його концерти по кілька разів. Я просто, я можу вже сьомий раз дивитися той концерт, знати кожну пісню за піснею, але разом з тим я слухаю всі слова, які він говорить на сцені, і для мене це дуже зворушливо і дуже круто. Е, ти знаєш, мені здається насправді, що кожна людина надихає чимось, так, навіть, е, навіть, е, здавалось, непомітний хтось, він може просто змінити твоє життя, і ти потім йдеш такий призадумний, а й справді, от воно може бути так, а не інакше. І навіть зустрічі з такими, здавалося б, простими людьми, вони можуть надихати, вони можуть змінювати. І мені здається, що немає нічого кращого, ніж, ніж помічати це і робити з того якийсь добрий висновок. Але тебе не чути, Мар'яне.
Ой, мене не чути, перепрошую. Дякуємо тобі, Богдане. І на завершення для наших радіослухачів, глядачів, хто буде нас дивитися, чи міг би ти прочитати, не знаю, якісь вірші з твоєї, думаю, нової збірки, те, який тобі найбільше імпонує, або який ти пригадуєш, а поки ти знаходиш його, я думаю, ти прочитаєш для нас щось цікаве. Я би хотів ще раз нагадати для наших радіослухачів, будь ласка, не забувайте підписуватися на наш ютуб канал, тиснути вподобайки, тиснути дзвіночки для того, щоб вам приходили сповіщення е, про апдейти на нашій сторінці, щоб вам приходили нові відео. Е, залишайте свої коментарі, запитуйтеся щось Богдана, тому що це буде ще один, е, ще однією таким прецедентом е, зустрітися з ним, знову поговорити, почитати віршів. І тішимося, що ви є з нами, що слухаєте і дивитеся нас. Отож, слово поету.
Слово поета.
Так, от справді, я, я до цього не підготувався. Е, але я, я, я пригадую, <laughs> я пригадую вірш, я постараюся не забути.
Я, я люблю такі моменти.
Е, так. Я б дуже хотів, щоб його почув кожен і, і сприйняв близько до серця. Бо, бо, власне, так само я його написав серцем, старався в кожному разі написати. Е, не затулюй посмішку руками, не ховай обличчя в телефон, ще помрій дитячими казками, замінивши хриплий монотон. Посміхнися сонцю, махни вітру, порахуй під куполом зірки, не проходь безглузді перевірки, на які можливо й не піти. Смійся дню, всміхайся ночі, враз позбувшися страхів, бо вони нас не наточать, з нас не зроблять олівців. Ти ж пиши, малюй яскраво, інструмент в твоїх руках, хоч чомусь заряду мало в кольорових олівцях, та в них все. З них є малюнок, з них любов на полотні. Олівці ми з вами люди, тож творім, поки живі.
Дякую тобі, Богдане, дякую тобі за твою поезію. І е, ще останнє, останнє запитання е, стосовно твого покликання, стосовно е, семінарії, твого майбутнього, я так е, розумію, священства, тому що ти плануєш бути священником. Е, розкажи, будь ласка, чи не зава... ну, як ти намагаєшся поєднувати і поезію, і е, свою популярність, тому що ти є популярний, ти є, тобі є понад майже приблизно, я можу помилятися, тридцять тисяч фоловерів в Інстаграмі, е, тебе багато знають люди з Фейсбуку, тобто тебе читають, і це дуже круто. Як ти намагаєшся поєднувати священство, Фейсбук, е, свою таку популярність, медійність і водночас поезію?
Я скажу тобі відверто, я, напевно, жодного разу не намагався якось це поєднати, воно якось... Я жодного разу не відчував дискомфорту від того, що я е, стараюсь поєднати, так, е, обидві, обидва таких, е, не знаю, як мені здавалося, е, точно не різних між собою фахи, так, е, бо із того можна взяти дуже багато доброго, так само і з іншого. І мені здається, що це тільки м, доповнює одне одне, так, і, і якщо писати вірші, я пригадую, коли я був в семінарії, ми часто їздили співати десь по різних церквах, і у нас була така нагода, що один семінарист має можливість проповідувати, говорити проповідь.
Мгм.
І кожного разу, практично кожного разу, коли черга випадала мені, і там була тема про якесь Євангеліє, і я кожного разу писав якийсь вірш. І в кінці до того я розказував, підсумовував всю свою проповідь маленьким віршем. Тому я б навіть сказав, що це мені дуже допомагає. І, і я стараюся це використовувати тоді, як тільки можу.
І це круто. Дякуємо тобі. Дорогі друзі, з нами був БОГДАН ФЕСИК, випускник Тернопільської вищої духовної семінарії, студент папської колегії, майбутній моральний богослов і біоетик, поет. Богдане, дякую тобі дуже за твій час, за те, що ми змогли поспілкуватися. Я думаю, що для багатьох це буде зарядом і мотивацією, незважаючи на, не знаю, на професію, на обраний шлях, займатися улюбленою справою. Тому що для тебе, знаючи тебе, поезія – це не просто хобі чи якесь захоплення, це щось набагато більше, набагато глибше. І я дуже тішуся, що ти доступно тим ділишся і для нашої американської, українсько-американської діаспори, яка тут в Штатах, і для інших людей, які є твої фоловери, які знають тебе вживу і заочно. Це дуже круто. Тому дуже тобі дякую і будемо сподіватися, що в майбутньому ми ще неодноразово зустрінемося і поговоримо про багато чого цікавого або зробимо якийсь поетичний вечір. Дякую.
Супер, дякую.
Гей, друзі, привіт! Вас вітає Radio UA Chicago на хвилі дванадцять сорок A M, а також в Ютубі. Будь ласка, не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, адже це допоможе просувати наше відео далі по алгоритмах Ютуб, а також підписуватися на наш канал, тому що для нас це життєво необхідно, тому що ми всі разом боремося на спільному фронті проти Росії. Дякуємо, що ви є з нами. Ми вас дуже любимо і до скорих!